Голова військової розвідки Кирило Буданов поглузував із російської пропаганди. Нагадаю, так звані російські ЗМІ повідомили про поранення або ж навіть убивство Кирила Буданова. Мовляв, російська ракета поцілила офіс військової розвідки у Києві. Пораненого Буданова забрали на лікування в Німеччину, де він упав у кому. Живий та неушкоджений. Головний розвідник нашої держави, військовий, прокоментував черговий російський фейк. Спочатку серйозно в ефірі телемарафону, а потім жартома. І також передав вітання тим, хто його поховав. Давайте почуємо Кирила Буданова.
Вбили, потім я, згідно їх логіки, воскрес. Після цього мене знову чимось поранили. Мабуть, ракетою, яка там в воду попала, яку всі бачили вже. Після цього мене важко поранили. Непритомного, за їх логікою, відвезли чомусь американськими літальними апаратами в Німеччину. Ну і, судячи з усього, я десь там зараз і знаходжусь. Та що їм передати? Вітання, Київ.